Життя налагоджувалось мало-помалу, створився порядок і законність. Люди поступово звикали жити по справедливості. Відтепер було головне – свобода і рівність перед законом. Ну, що, здавалося, потрібно було більше для людини? Гроші? Влада? Так для декого це було над усе, але для більшості населення цінувалось інше – бути людиною. Тим більше, що влада тепер означала відповідальність і контроль. Така безмірна, необмежена влада, яка дозволяла без покарання красти бюджетні кошти, давно минула. По теперішнім правилах і принципах влада – то підвищення, підвищена відповідальність перед народом. Кожен місяць автоматизована система порівнювала показники оцінки ефективності управління, тобто роботи кожного керівника, кожного відповідального чиновника. І як результат він від результатів, як результат е, робився, робилися висновки і порівняння запланованих показників і реальних. Автоматизована система створила формулу нарахування заробітної плати. А штучний інтелект проводив аналіз у відповідності до законодавства і Конституції з наступним рішенням подальшого використання такого відповідального керівника. Кожен квартал теж система автоматично відпов... підводила підсумки виконання квартальних планів, потім піврічних і річних. Одним словом, працювала державна планова система економічного розвитку країни. Але головне було в іншому. Відтепер кожен громадянин мав можливість самостійно використати свою власну електроенергію, отриману через сонячні батареї чи інерційно-вольтові пристрої. В кожній квартирі, в кожному будинку була власна енергія. Згинули в минулому лінії електропередач, станції, підстанції, атомні і теплові генеруючі станції. Як колись раптово виникла електрика, мобільний зв'язок, телебачення, так і зараз несподівано виникла власна енергія. І це було прекрасно. Зразу вирішилася маса проблем: опалення, водопостачання, освітлення, телекомунікації, телебачення, мобільний зв'язок, транспорт, агрегати і інше. Як результат, зберігалися ліси, газ, зникли витратні лінії електропередач, різко скоротився забруднення атмосфери, відновилися легені лісів, і все це тільки завдяки власній енергетиці. Вдобавок почали масово впроваджуватись електромобілі, електродрони, електролітаки, електрокатери і так далі.
Впровадження і масове використання побутових приладів видобутку власної енергії то стало революцією в технологічному розвитку суспільства. Чому винахід Тесла по бездротовому передачі електроенергії не був використаний на благо суспільства? Тут все просто. Мізерна група людей, яка паразитувала на енергетичному секторі, тормозила і противилась у всьому світі технократичному прогресу, економічному розвитку суспільства. Саме ця група олігархів і магнатів паразитувала на проблемах народів світу. І основною в цьому була грошова одиниця, отой папірець, який і дав можливість енергетичним паразитам тримати народ в залежності і стригти його як баранів. Ось тому перше, що зробили паразити, всіма можливими методами вони встановили своє право на влас, право власності на енергетику. Таким чином вони з кожної людини, кожного громадянина брали, брали податок на життя в частині використання електроенергії. І навіть тоді, коли люди самі створили кооперативи з будівництва газових мереж, транспортування, все рівно накладався оброк на такі мережі законних власників газ, газопроводів. Це була невидана наглість, грабування народу серед білого дня. Влада при цьому просто закривала очі. Втім, рано чи пізно всьому приходить кінець. В один момент мільярдери перетворилися на звичайних людей. І тепер кожен в своєму домі, в своїй квартирі вже має свою енергію. Тепер кожен господар, кожен власник має право на свою енергію, що перетворює, перетворює в непотріб оті електричні і газові мережі, і навіть теплостанції на вугілля, атомні електростанції. Втім, іще залишається головний ворог людства – гроші, які завжди розділяли людей на касти, створили нерівність, війни, голод, природні катаклізми. То невже якась група людей за тими папірцями грошима сильніша за розум всього людства? Саме вони створюють війни, зменшуючи чисельність народонаселення планети. Саме вони створюють епідемії, направляють народи один на одного, використовуючи цифрові технології і психологічні методи управління масами. Потрібний пристріл Потрібний простий і дієвий механізм боротьби із їх зброєю грошима. І саме енергетичний прорив в отриманні дешевої і мобільної електроенергії може їх розорити і навіть знищити. Комплексне використання технологічного енергетичного прориву і продуманої системи управління на основі цифрових технологій і штучного інтелекту може врятувати людство від його знищення шляхом знищення умов існування паразитів людства. Для цього потрібно тільки одне – максимально усвідомити і розповсюдити необхідність широкого виробництва нейтріновольтових агрегатів побутового використання, замінивши стаціонарні електростанції, лінії передач і мережі їх розповсюдження на простий домашній агрегат джерело енергії. Час змінився. На часі стоїть власна енергетика, яка розіб'є вдрузки мільярдні накопичення і, відповідно, владу олігархів і міжконтинентальних корпорацій, тіньового уряду землян, Рокфельдів, Ротшильдів і інших. Ми, народ, повинні знати про це і максимально розвивати власну енергетику доти, доки вони не знищили нас всіх. І тоді в кожній квартирі, в кожному будинку буде своя енергія, своя незалежність. Паразити людства хочуть не допустити цього, бо тоді закінчиться їх влада над народами світу. Все просто. Просвітництво – ось що потрібно народам. Поки що все навпаки, але цивілізація і технічний прогрес на стороні людства. Тепер існують комунікації, швидкісний інтернет, відеозв'язок. Тепер легко і просто отримати і розповсюдити інформацію. Ось чому винахід німецьких вчених в області нейтрі... нейтріновольтажу то є глобальна світова технократична революція, яку не повинні замовчати і похоронити, як це колись було із винаходом Ніколи Тесли. Енергетика то є основа існування Всесвіту. Саме енергетика то рятувальний круг для людства в боротьбі із паразитами. Наступний крок – то знищення грошової одиниці як найбільш значущого ворога людства. Таким чином, власна енергетика, заміна грошової одиниці і оптимальне управління організації людства на богоупотребних принципах існування – основні завдання, які стоять перед людською цивілізацією. Чи можна це зробити в окремій країні, в окремій державі?
А чого ви хотіли? Голосно запитала жінка. Кожен має право на життя, кожен хоче щасливо жити, ростити дітей. Чи як? Чи я неправильно кажу? Звичайно, правильно. Ми всі так думаємо, але ви ж знаєте, що сам народ то як ота отара овечок, куди їх направиш, туди і підуть. Так от, ми ота отара і є. Так то воно так, але зараз у нас є система, нова система управління. Чули ж? Та чули, чули, погоджувалася жінка на вулиці, тільки все оте якось незвично. А що ви хочете? Можете, хочете жити, як жили до цього? Ні, не хочемо. Наш президент Ганна життя за це віддала. Правильно вони все роблять. Я підтримую обома руками. Жінка середніх років активно приймала участь в обговоренні. Скільки ж ми будемо годувати тих паразитів? Нам потрібно зовсім мало – підтримати і навчитись користуватися тою системою. Що, це так складно? Хто не може, нехай попросить своїх онуків чи дітей, вони допоможуть розібратися з цими програмами. Тепер і ти, Катерина, можеш не тільки голосувати свідомо, але й мати можливість впливати на роботу чиновників. А то було колись прийдеш до них, а вони тобі табличку під ніс. Перерва. Хоча до перерви ще хвилин п'ять. От нехай зараз хто-небудь із них тепер розкриє рот і відійшле мене до іншого. Я швиденько, куди потрібно, напишу, і хай начуваються. Ой, дівчатка, аж сплеснула руками інша жінка. Вчора була в лікарні. Так от, ви б знали, як тепер відноситься до мене моя сімейний лікар. Диво дивне. І розкаже, і напише, і послухає, і ліки безкоштовно випише, і направлення зробить. То хіба то не на краще, га? Так, правильно кажеш, Одарко, правильно, змінилося, багато чого змінилося. Особливо мені подобається, коли вийдеш на вулицю і давай дивитись, що так, а що не так. Зі мною завжди мій телефон із камерою. Я як тільки знайду машину на газоні, так зразу раз і клацну, а потім відішлю. Дивись, за день десяток порушників знайду. А це вже непогані гроші, коли, коли таке було. Красота! Минулий місяць я додаткову пенсію так заробила. Конкуренція появилася вже. То нічого, на всіх хватить, скоро не потрібно буде і тих дармоїдів, полісменів.
А я не е, ЖЕКу, на ЖЕКу спеціалізуюсь, вставила свої слова бабуся років сімдесяти п'яти. Ви хіба не бачили, що робиться в парадних і навкруги будинків, на смітниках, неподобство? Так от я там своє місце знайшла, непогано виходить, мені онучка допомагає. Так от, бабоньки, підвела підсумки Катерина, нам потрібно створити контрольну фірму кон... і не конкурувати один із іншим. Так буде краще. Правильно я кажу? Так, так, правильно. Дівчатка, пішли дивитись по телевізору перевірку електронних декларацій чиновників. Ви знаєте, я не припус-, пропускаю такі передачі. Там штучний інтелект, звір. Як тільки що не так, щось не сходиться, зразу штраф. А якщо щось серйозне, навіть термін. Вчора за один день я нарахувала два десятки проштрафлених і п'ять осуджених із конфіскацією. Ви б бачили ті нахабні морди, коли їх накрадене майно конфісковували. Аж пищать таракани чиновники. Думаю, ще пару місяців і не буде кого розкуркулювати. Оце так система. Накінець, дискусія закінчилася, і всі швиденько погнали по своїх телевіз... до своїх телевізорів дивитися конференцію про пере... по перевірці електронних декларацій тих чиновників. О, що вони, що вони думали! Прийшов час відповідати. Вони цю, вони що, хотіли, що це їм обійдеться? Ні, от тепер нехай віддають. І саме головне, підкупити нікого не можна. Оксана важко переживала з приводу отруєння Ганни. Вона, як і всі, серцем бажала, бажала Ганні витягти країну з болота, в яке її затягнули корупціонери, просто тупі неграмотні професіонали. Втім, було зрозуміло, основна причина та сама застаріла система управління державою, потрібно було її змінювати, а саме цим і займалася Ганна. Як було приємно дивитись на старі нові будинки хрущовки, які покрилися утеплювачем, і тепер їх різнобарвна кольорова гама веселкою грала над містами. На відміну від сирих, обшарпаних будинків, нові яскраві квартали будинків створили відчуття теплоти і світла. І тепер уже не тільки дитячі садочки і школи, а всі житлові будинки, зберігаючи тепло, покрилися захисними листами, які були розфарбовані в веселі відтінки. Міста змінилися й неймовірно, і кардинально. Якщо врахувати, що були відремонтовані під'їзди, підвали, балкони, дахи, а в будинках за рахунок держави були встановлені персональні нейтрино-вольтові електростанції, життя здавалося земним раєм.
Мало того, у всі квартири був проведений безкоштовний високошвидкісний необмежений інтернет-трафік. Кожний громадянин отримав безкоштовний мобільний телефон із потрібними гаджетами. Кожна сім'я отримала стаціонарний П К. Все це створило зовсім інше життя, зовсім інше уявлення про державу і країну. І головне, тепер працювала електронна система управління із зворотним зв'язком. Кожний мав свій електронний кабінет, через який кожен мав можливість активно приймати участь у житті держави, а точніше в електронній системі управління. На кінець, держава була майже сто процентів покрита інтернетом і комунікаційними системами, а її громадяни мали знання і технічні засоби для комунікації. Це двадцять перше століття, то вік комп'ютеризації електронної комунікації. Найновіші технології, як то нейтроновольтові приватні мобільні установки електроенергії, глобальна електронна система управління, яка включає комунікації з населенням в частині контролю, референдумів, виборів, опросів, петицій. Одним словом, реальне народовладдя. В той час сама система не допустила використання штучного інтелекту проти людства і цивілізації землян. Нарешті настав той час, коли розум став працювати на користь всьому людству. Нарешті сама планета Земля ожила і вперше людство побачило перспективу свого розвитку як цивілізації, яка може утриматися і накінець перейти в інший вимір свого існування. Втім, потрібно було змінювати саму людину, її принцип існування. І ось тут нам слід згадати знову про гроші. Саме гроші, а точніше їх кількість, викривляє свідомість людини. Матеріальність буття, недоступність його досягнень до кожного породжує економічну нерівність і, як результат, залежність одних від інших. Так народилася експлуатація живих істот. Матеріальна нерівність породила гроші, які породили владу, яка в свою чергу породила експлуатацію і залежність одної людини від іншої, породила королів, царів, президентів. З появою електронних комунікацій з'явилася нова можливість управління і контролю. І знову, як колись старе, чорне і мерзенне не допускає нове до життя. Точніше, намагається не допустити, але світ змінився. Світла частина людства розуміє причини і намагається донести це до широких мас, до свідомості народів. Постійно ведеться боротьба зла і добра, чорного і світла, справедливості і насилля.
Оксана працювала в Міністерстві соціальної політики. В її відповідальності були не тільки підтримка життєздатності населення, але і досягнення рівня життя, здатного творити і продуктувати свої можливості, таланти. Якщо одним словом, виховання суспільства. Багато хто думає, суспільство не потрібно виховувати, а даремно. Саме на державу покладено цей процес виховання свідомого і освіченого громадянина. Саме моральні принципи і ідеологія існування людини – то є основа існування держави, а також її технічний і культурний рівень розвитку. Саме зміни принципу, нав'язані капіталізмом, людині, людині вовк, на принцип людини людині друг, товариш і брат може зробити весь соціум зовсім іншим. Безробіття, недосвідченість, тупість і невихованість в цілому – то найстрашніше, що може бути в державі. Національні традиції, повага до старших – то не просто звички так жити, то фундаментальні моральні устої, на яких тримається держава. Яке б розвинуте суспільство не було, але аморальність все знищить. Мораль – то старі орієнтири в житті. Система сталих моральних принципів – то духовність або менталітет народу. Емоції, такі як страх, віра, надія, формують людину окремо і суспільство в цілому. Саме це є основою любої держави. Саме цим і займається зараз Оксана. Перед усім був розроблений моральний кодекс громадянина держави. Саме принципи цього кодексу були покладені в основу виховання людини і громадянина, починаючи з дитячого садочка, школи, навчальних закладів, трудових колективів, армії. І на першому місці повинні стояти пенсіонери, хоча б тому, що в свій час кожен із них ним стане. Особлива повага, особливо трепетне відношення до кожного пенсіонера – то задача держави, задача управління, яким керувала Оксана. І ось уже не вперше йшла боротьба за справедливість пенсійному забезпеченню. Ми не можемо собі дозволити різні принципи і закони для пенсійного забезпечення. Скажіть, чому пенсійний закон для чиновників другий, аніж для робітника? Ми повинні підготовити один для всіх пенсійний закон, але у нас мало працюючих і багато пенсіонерів. Це неправильно. Ми не можемо скоротити пенсію, але ми можемо звільнити кількість працюючих. Для цього потрібно збільшити зайнятість населення. Скажіть, яку функцію зараз виконують центри зайнятості? Вони що, пропонують робочі місця? Де вони їх візьмуть, якщо не працюють державні підприємства, зменшується кількість приватних підприємств? Значить, щось тут не так. Якщо справа не зміниться, скоро безробітними станемо ми з вами. Нічого тут не вдієш. Така вже система управління. Ми зацікавлені в робочих місцях. А де їх взяти? Але не так все погано. Кожному підрозділу наданий план відновлення роботи державних підприємств. Так? Так. Ви, тобто ми повинні вирощувати приватні підприємства, леліяти, захищати їх. І тут ми маємо план. Не виконаємо, навіщо ми тоді потрібні? От і думайте, панове начальниці, як виконати план, реальний план. Любі спроби підробити реальність, реальність швидко виявиться, і тоді кожен отримає своє. Це зрозуміло? І тому готуйте нових підприємців, навчайте їх, робіть нові бізнес-проекти, стимулюйте. Що хочете робіть, але повинен бути результат. Оксана зупинилася, підняла голову. Її суровий погляд пробігся по присутніх в залі. Всі спрощення в податковому кодексі вже зроблені. Працюйте, працюйте, не будете, не буде результатів, вас просто замінять. Так що вперед, кожен за себе, розбігайтеся. І ще довго дивилася Оксана в вікно, згадуючи Ганну, але нічого тут не вдієш. Життя продовжується. У неї, окрім пенсіонерів, іще інші, наприклад, бомжі, безпритульні діти, дитячі будинки, осуджені. Всім потрібно дати раду. Всі вони люди, і не прості люди. Кожен хоче жити, нормально жити. Багато хто із них оступився, але хоче виправитися. І ми повинні дати таким допомогу стати громадянином. Втім, і тут електронна система робить свою справу. Наприклад, зарплата кожного начальника у в'язниці тепер залежить від перевиховання в'язнів. Рецидив осуджених, невлаштування життя звільнених після відсидки, зарплата начальників обслуговуючого персоналу будуть автоматично зменшуватися. Тепер потрібний результат роботи кожного, і за нього отримується зарплата. Немає результату – немає зарплати. Навіщо нам в'язниці, які в них осуджені громадяни не перевиховуються, а навпаки проходять школу злочинці? Навіщо нам школи учителя, якщо звідти виходять неуки? Кожен повинен знати потрібний результат його роботи. Немає результатів, немає зарплати.
Ось це і є державне виховання, а як не крути, все залежить від глобальної системи управління в державі, її моделі, інструментів впливу, принципів поведінки і морального кодексу громадянина. Все повинно бути прописано, імплементовано в електронну глобальну систему управління. О, куди мене понесло, відмітила про себе Оксана. А чого ти хотіла, заперечив внутрішній голос. Така вже в тебе робота. Кожен отримає те, що зробив, і не дай Бог десь щось вкрасти. От тоді до сьомого коліна будуть згадувати, не говорячи вже про те, що все заберуть, і роботу, і перспектива, і майно. Один із методів виховання громадян – то культура, кіно, театр, і особливості книги, історичні книги, національне якісне кіно аналізували в голові Оксани. Все це входить в стратегічний план розвитку. І це абсолютно вірно, заради чого тоді жити і працювати. А саме, а саме собі відповіла: заради майбутнього, заради досягнення поставлених планів і задач, заради дітей, заради людської цивілізації. Так, достатньо, нагадував внутрішній голос. Все нормально, ти все правильно робиш. Поставлені задачі будуть виконані, система не допустить відхилення. Втім, не забувай про демографічний криз. Все, потрібно додому. Оксана вийшла із кабінету і швидко попрямувала на вихід із міністерства. Робочий день міністра соціальної політики закінчувався.